Я вірю, що кожен зуб вартий того, щоб боротися за нього до останнього. І в більшості клінічних випадків збереження краще, ніж імплантація. Але для цього потрібно більше, ніж техніка, потрібна стратегія. Чому це важливо для лікаря? Щоденно ми стикаємося з проблемою видаляти зуб чи зберігати. І відповідальність не лише клінічна, а й етична. На цьому консиліумі ми розберемо ситуації, коли варто зберігати зуб, а коли вже варто прийняти рішення про його видалення. Покажемо, як, і навчимо, коли не варто йти простим шляхом. Я, Наталія Юнакова, авторка проєкту Magnum Opus «Стоматологічний консиліум», лікар-стоматолог понад 25-річним стажем роботи, експертка з терапевтичної та естетичної стоматології. І я створила цей формат, бо впевнена, складні випадки потребують колективного клінічного розбору. Що ви отримуєте після заходу? По-перше, це розбір найчастіших помилок при ухваленні рішення зберігати зуб чи видаляти. Друге, це конкретні клінічні протоколи для збереження зубів у складних випадках, систему прийняття рішень при глибоких карієсах, переломах, проблемах прикріплення зубів, руйнуваннях в ділянках приясеневих, підясеневих, а також ми поділимося ідеями, які допоможуть не просто врятувати зуб, а виправдати довіру пацієнтів. Які ви отримуєте бонуси? Перше, це участь у повноцінному клінічному консиліумі, обговорення кейсів і запитання у реальному часі, доступ до запису події протягом 30 діб, а також спеціальні умови участі для постійних слухачів школи. Тож, шановні колеги, 11 липня запрошую вас до нашого наступного авторського стоматологічного консиліуму Magnum Opus. До зустрічі!